Сьогодні я буду робити печінку в яблуках. Мені потрібна печінка. У мене куряча печінка і в мене така гарна велика яблучка, одна цибулька, борошно. Борошна я додаю дві чайних ложки копченої паприки, досолити, чайна ложка солі, перчити, мішаю. Яблучко зразу розрізається так, як мені треба. Ще висипаю печінку, кульочок. На печінку висипаємо це все борошно. Ось так легесенько паніруємо. Дивіться, яка. Прикриваю її кришечкою легенько, і хай вона так на середньому вогні тушкується. Я вже печінку перевернула на другу сторону. Яблука наші готові. Будемо їх перекладати до печінки. Трошки підсолю і трошки перчику дам зверху. Рекомендую таку печінку робити, тому що воно є дуже смачне.